Я так стараюсь, против солнца вообще не видно, ничего будет, поэтому. Вот.
Сейчас. Подожди.
Настроить только.
Где тут нажимать? На вот этот квадратик?
А уже все включено тебе.
А.
Там включено, а там не надо включить. Готов?
Все, да.
Хлопці, ціни. Конкретно зараз озвучую всі моделі, всі ціни. І щоб вас не вводили в оману ненужні, красиві фінті-флюшки. Знаєте, от підемо. От, дивіться, скільки зараз є тракторів. Дивіться. Які всі капоти красиві в них, оптика, там в скауті. А я не знаю, тут скаутів нет 50 нових, там оті Марк Фергюсон фари гарні. Поняли? Що ж важно, щоб примусово обов'язково було, тому що ж без примусово ніяк. Щоб вас не вводило це трохи в заблуждення, пацани. Тому що, чесно скажу, чесно, от 80% зараз того, що от на цій площадці є, от такого, от, то, що тут стоїть, воно, ну, по железякам, по качеству, воно на одному рівні. Ну, десь плюс-мінус те саме, інша обертка, інші вам вліпили фари, вам вліпили, бляха, названня, там Pro Max Edition, Turbo Lux, короче, ну, щоб именно, ну, вам вскружить голову. Побільше наворотів, примусова навіска, двохдискове щеплення, що там ще, компресор, ресівер, дуга безпеки. І ви такі, у вас очі загорілися, все треба брати, от то ж саме крута 24-ка, саме ліпша комплектація, ви такі, поняв? А по факту воно вам треба, наприклад, взяти от того ж скаута. Ну це у нас який? А 254 тут типу всі наворотки. Примусовий, двохдисковий, класний тракторець для себе. Да? Якщо брати для себе там на свій пай. І зручний ровний пол, реверси. Або за ті ж самі бабки ви берете такого дядю Федя, DHX. Ось такого. Тут нема ні хрена. Тут просто 8 на 2 коробка, поняли? Обычный DHX. Арка посередині, оце надрачувати, рычаг. Ну, хлопці, це трактор, який не тільки на свій пай, він може виорати, курва, все село вам. І він може тако работати, не остивати. Ви можете хіба даже, знаєте, чайничок не брати з собою, а просто ставити чашку на мотор. Так гарячий, нагріли, попили і далі поїхали. Ви можете на ньому вивалювати сутками. І так само під свої потреби обираєте. Якщо вам дійсно треба примусове, дійсно треба там двохдискове, ну тому що воно вам для роботи треба, а не просто, що ви рекламу побачили. І у вас об'єм менший. Тобто ресурси Донгфенгів не саме ресурсні по часам наработки, коли там перше ТО буде коробкою. Може бути через 10, через 15 тисяч, через 20. В Пайпері буде воно раніше. Тому що це економ варіант, більш бюджет. Тепер давайте по цінах. Я обіцяв конкретно по цінах пройтися. Давайте підемо.
Ось ще один, кстати, Донгфенг, отакий ДТЗ, отакий, як поїхав. А потім у Оберів, ну їх зараз тут нема. І Джинма, ось такі. Це ви можете брати трактора і, грубо кажучи, на них впахувати, як скажені именно, ну, именно сутками, ночью, днем і так далі. І максимум вероятності, що у вас не буде нічого, гарантії не буде. Потім сервісів, може, там крило в джинмі відпаде, тому що тут воно долопає. Ну, отакі можуть бути поломки. Все, йдемте по цінах. Конкретно зараз я обіцяв по цінах, щоб у вас було розуміння, що по чому можна взяти. Йдемо швидко, пройдемося від самих малих до великих. Ремінні не беремо. Почнемо зразу з шифена. Просто. Ремені не беремо, я по ремнях зроблю окреме відео. Дивіться, який новий скаут, файненький, 24-очка. Ну, на базі Сінтай, ну дивіться, який. Короче, Сінтай такі трохи поякісніше, поняв, щоб було красочно було хороше, робоче місце, щоб він такий був. Ну, на совість зроблено, там рычаги, все, дивіться. Ціна, ну, я, в принципі, як на 100 доларів більше за Сінтай, обично. Все. Ось вам, коротше, ваш старт вашої кар'єри фермерської. Якщо у вас є там бажання або є робота, дійсно, робота, то що далі, то більш такі, як для себе і игрушка. От якщо вам треба багато роботи, я б починав би розглядати вообще всі варіанти тільки з шифену. То якщо у вас бабок обмаль, грошей обмаль, а треба багато вкалувати трактором, ну, щоб він роботав, багато орав, все, тільки шифен дивіться. По ціні 4 250, 4 300, повнопривідний 4х4. І самий дешевий 3100. Самий дешевий на сьогодні. Може бути такой капот, може бути такой капот, може бути цвет любый. Оригінальність просто проверяється там литьё везде. Є, значить, то оригінальний шифер. Не слухайте теж розказні всяких балаболів, вибачте мене, які там розказують, що цвет грає на оригінальність. От. Вибрали колір по 300, 4250. Ну там є модельки трошки дорожчі, там на 50 доларів, на 100. Якщо вам треба примусове, або треба там компресор, он є в великих, гідравліка на причіп, блокировка, от які опції ці треба, там він трошки буде більше стоїть. Це що з ремінних, що можна назвати спокійно вже трактором для роботи. Йдемо далі. Трьохциліндрові. Трьохциліндрові в нас цінова політика. 3750 закінчує Сінтай, 4 задньопривідні, 5 повнопривідні. Ну, я так теж округляю, тому що дивіться, скільки їх моделей є самих бюджетних тракторців трьохциліндрових. Вони можуть теж бути різні капоти. Скаут писати, Хінтай писати, от RD Lux.
Форте. Это ж це той, що. А, это той, що люкс. А де не люкс? Слушай, де не люкс? Який просто 8 передач Форте. Ось він. А, это теж XT. Ну, короче, не суть. Цвет, дизайн, то вже на ваш розсуд, на який вам подобає, той беріть. От вони однакові от і до. Хіба от є 5500, саме така, що мені подобається. Широка колія, 8 передач коробка, і бачите, тут вже є кентаврі плюс-мінус старіших зразку. Бокова куліса, ровний пол. Як ТНТшка була, тільки її доробили, зробили нормальну колію на метр 20. І вищі колеса, більше передач, і вона йде без муфти гібкого з'єднання. Вона йде на валу. Відкривали, провіряли, дивилися. Ну вот. Остальні в районі 5. Цвет вибрали, хочете такий дизайн, такий буде, окей. Хочете такий, вот L, щоб було написано, зелений такий, з таким капотом, пожалуйста. Ну, вот ще L мост, там, да, мост типа с сороковки в Сінтаю. Я не знаю, нахрена он нужен, він більше, ніж ззаді. Ну таке. Вот, по суті, ну, кардинальних отличий немає, бачите, одне й те саме, тупо одне і те саме. Різний дизайн, різні назви, різні букви. Тут взагалі можете сугубо вибирати по буквах, по дизайну, який вам подобається, і там по ваших, ну, по опціях, що вам там треба. Колеса більше, менше. Все. Це ми розібралися, це самі малі. Вони там півтора, два, три, там гектарчика, може теж для себе, комусь щось трошки поробити. Багато їм ввалювати не треба, тому що в більшості гібка муфта, в більшості 6 передач коробка сама проста. І якщо ви там банально будете його убивати, або там мульчер вчепити якийсь важкий, ще щось, ну, добавте тоді трошки ще, візьміть щось крепше. Або, не знаю, навіть того шифенга 244. Вот. А це така техніка для себе в теплицю, там на огород, ну таке, поняли? Ідемо далі. Якщо ви вже <clears throat> хочете трьохциліндровий повноцінний трактор, повноцінний, ваш бюджет починається зараз акція на Кентавр. Кстати, акція на Кентавр. От на такі ески. От на такі есочки. Вони йдуть 5800. Кентавр 244 S. І ціна така тільки тому, що літо не сезон. Поняли? Така ціна шарова. Взагалі вони всю дорогу стоять там мінімум 5950, це без торгу, а то і по 6100 були. І люди брали. Це саме просто як Кентавр, там, не знаю, як Оріон, такі самі, банально проста, сама надійна, така з дешевих 24. Що можна з чого дивитись? Скаут 5, ой, господи, 6, 900, а ні, 6780, да?
Угу.
6780 зараз теж. Бачите, зараз багато дали знижок. Ну, на 200, на 300 баксів якась економія вже може бути 100%.
<clears throat> Так скажу, що, блін, те же саме, що кентавр, тільки відрізняється, що реверс, двохдискове, примусове, широкі колеса. Все. Опції. Вони вам треба, берете скаут. Не треба, берете кентавр, не морочте голову ні собі, ні людям. О, так само, що там кентавр, от файтер теж. Повний фарш, но без реверсу. 25-ка, 6300. 25-ка. Ну, 24-ка. Теж. Это на 40-ка, по-моему, да? Ні, это 24-ка. Вот, 6300. Ну, тут хіба нема реверсу. Ну, теж примусове, двохдискове, таке робоче місце. Дивіться, який він прикольний. Насправді файтер дуже, ну, добротно, знаєш, як зроблено? Місця багато, і там нічого не гнеться, крила не гнуться, все. Таке воно, знаєте, ну, уверене. Вже, знаєте, не як фольга китайська. Класний трактор. А хочете, прострибуєте на Енея. Оп! Опа! Енейчик у нас 40-й. Ну, то вже 40-ки пішли. Давайте по цінах розберемося до кінця з 24. 5800. Файтер там 6300, Кентаври там є теж різні комплектації, може бути SX. Сама багата комплектація Кентавра 6500, його зараз немає, то 24 така з дугою на 28 дисках. І його зараз немає, він поїхав. Типу як ці сороковки. Вот. Так само Скаут, так само Файтер. Вот в цьому діапазоні від 5800 до 6,5, там до 6700 ви можете взяти любу 24 з бюджетних сегментів. А там собі обираєте, що вам треба, які опціонал, який треба. І від цього відштовхуєтесь. Якому поставщику довіряєте, якій фірмі, яка вас влаштовує ціна, де вас там дизайн подобає і так далі. Вот. А далі йдемо по сороковках. Сороковки. Сама проста така S-ка 40 у нас 6850. То просто кентавр чотирьохциліндровий. Такий як трьох, один в один тільки мотор на 4 баняка. Є кентаври вже, які відрізняються всім кардинально. Оці, наприклад, ці, бачите, 40 X. Він такий от рядом стоїть 50-ка старого зразку, він такий самий. Хоча це 40-ка, вона типу дешевше йде. Ну, навіть мости, чулки, ну дивись, навіть круче редуктор покажи в 40-ці, в цьому віксу. То реально, хто вже хоче яку 40-ку, не на базі 24-ки, а щось таке більше. Сама багата комплектація 8200. На реверсі, з дугою, з примусовим, з усіма, коротше, все, що хочете. Масаж простати тільки не робить. Ну, то таке, скоро навчаться. <laughs> Вот. Так само скаут. Файтер, скаут. В діапазоні від 7 тисяч до 8 можете взяти 40-й трактор бюджетного сегменту. Любий, який хочете, в будь-якому дизайні, в будь-якому комплектації, то вже вибирайте індивідуально Ну, під себе і що вам треба з цього, дійсно. Вот. Ну і на завершення розкажу вам про самі мої такі, як людина питає, мені треба щось хороше з китайців, ну прям щось, блін, ну хороше. Типу, ну багато роботи, щоб взагалі на гарантійки підтертись перший день такої, ой, вставить, поняв? <laughs> Замість паперу підтертись і забудь, що гарантія вам взагалі не потрібна. Ну, нам, пожалуйста, три. Ну, з того, що можу запропонувати, вже стоїть три варіанти. Є оцінені, є дешевші, є там нові моделі жирні. Дядя Федор, от сама проста комплектація, сама багата, рядом якраз стоїть. По якості воно буде не гірше, дешеве від дорожчого, поняли? По мостах, по коробці воно буде впахувати, курва, 10 років без ремонтів. Це в нас DG2U, який йде з примусовим, з реверсом, ровний пол, бачите, тут все нарядно. І на моторі 390, який кажуть люди, що має більше коняк. Ну то не точно. Що пише по кіловатах так же, але тут 1,9 літри. Типу як в 35-му ДТЗ, похоже. Похоже. І саме простенька комплектація 8 на 2 просто, без нічого. Донгфенг. 6950. Вот вам Донгфенг. По ДТЗшках 7050 HP, ну вже нема, не знайдете. Такі 53-54 по 7300 осталися. Теж осталося їх, коротше, не багато, бо вже ребрендинг і буде 24, 35 і 50. 244, 354, цих же моделек не буде. Ну, от, тому на них трошки там, ну, як останні з тогорічної партії. От 35-ка така, 53, 54 на реверс. Вот. А це саме дешеве, що зараз є з ДТЗ-шек. Ну і сама жирна комплектація ДТЗ-шка 50-ка. 50-ка, я зараз просто не покажу. 50-ка, 504 без кабіни 10100. Це саме, саме дорогий. 35-ка нова з примусовим, там, з усіма приблудами, з двохдисковим, буде 8 тисяч стоїть. Це нова саме. І так само по джинмах, от, завершимо джинми. Джинма то такий економ варіант. Якщо треба надійність, ну, нема бабла на Донгфенг, ДТЗ, а не хочеться там брати якісь там кентаври, щось хочеться таке провірене время. Пожалуйста, вам золотий конь, джинма. Провірений десятка два років роблять в Україні вони джинми. Перші були ще 260 і без переднього моста. Саме колись давно були. Дуже, дуже хорошо себе зарекомендував. По кузову, по комфорту, повний корч, но надійне железо. По цінах. Було 5900, вже нема таких. 6, 6100, 6200, 6300. Там є обична резина, ширша резина, ходозменшувач і реверс. 4 види, 4 комплектації. А, 5, і ще є з примусовим. Ну там щось можна і поторгуватись, плюс-мінус, да, і якщо там нав'язку, наприклад, берете, є торг. Звертайтеся там теж під ваші задачі. Ходозменшувач, чи треба вам, чи ні. Ну, от. І сороковка 7 100, Це в нас з Джинми саме багато що є. Ну, чим багаті, <laughs> як то кажуть. Сороковка на ходозменшувачі з примусовою навіскою. Дві гідропари. Це чотирьохциліндрова крепко, буде робити 10 років без поломок.